Про що треба думати? Я то думав, що постановка питання буде така. Коли пошвидше інвестори почнуть вкладати гроші. Не суть питання там в житло, в переходи. Насправді ж не тільки перехід навколо напроти ЦУМа, а напроти Тамтаму. Теж перехід не потрібен, а там теж буде торгівля, якась буде торгівля внизу. Очевидно, там якісь бутики будуть стояти, очевидно, там чимось будуть торгувати. Так питання у тому, що в державі криза величезна. І вся громадськість, всі заінтересовані люди повинні ставити питання, що ми повинні зробити, які бар'єри зняти, щоб інвестори вкладали гроші, щоб створювалися робочі місця, щоб будівельники працювали. Крім бетону, який льють там на сході, да, де укріплюється, відгороджуємося від ДНР, і невеличкого будівництва тут от по Україні, більше нічого не будується. Все стоїть. Ми в кризі, тому питання має стояти саме так. Я за те, так як і громадськість Волині, щоб інфраструктурні проекти, а саме підземні переходи, будувалися. Вони розгружають, по-перше, вирішується кілька проблем. Ну, я соціальні речі, так, створюються робочі місця для будівельників процесу будівництва, для тих людей, які там десь будуть, якась торгівля буде, очевидно. Створюються робочі місця. Відповідно, це плюс. Бюджет одержує доходи. Це перше. Друге. Питання екології. Транспорт не стоїть, не димить, проїжджає, тобто пропускна здатність доріг виростає як мінімум тут в два рази, напроти Тамтаму в два рази. Ну, тому що, очевидно, світлофори не будуть. Росте безпека людей, які не лізуть під колеса і таке інше, таке інше. Весь світ заінтересовані в інфраструктурі. Заінтересовані. Всі тільки де схопити того інвестора, прив'язати до якогось місця, щоб він щось зробив. Розумієте, в Луцьку ноу-хау. Є якісь самозванці, які кажуть, ми проти. Проти чого? Проти чого, власне кажучи? Більше того, я хочу сказати, наскільки я розумію, до закінчення війни ніхто нічого не буде робити.
Говорять дуже багато, що підземний перехід вирішить проблеми, що зразу ж там щось там розвантажиться, щось покращиться екологія. Це все дуже гарно, але де матеріали, де дослідження, де обстеження, де все, що підтверджує ваші слова? Підземний перехід розвантажує, підземний перехід вирішує. Я розумію, що якщо є там, наприклад, вулиця довга, там 5 кілометрів, де там їздять машини там 60 кілометрів, ну, по місту скільки можна, і в центрі десь там посередині є один перехід нерегульований, то там, да, там аварійність, він не освітлений, там збивають людей, там треба підземний перехід. Но така практика, така схема не працює в центральних частинах міста.
То однозначно це вже давним-давно так само показано, досліджено, піймано за руку. Це все виконання платних послуг. Тобто блокування будівництва виключно для того, щоб потім збити гроші із будівельників, для того, щоб їм розблокували це будівництво. Це давним-давно перетворилося в бізнес. Люди на цьому просто стараються заробити гроші, блокуючи. Я думаю, що цьому прийде кінець.
Якщо корупцію в Україні не поборють, очевидно, але якщо її зменшать в 10 разів, то цей бізнес пропаде. І так само тут, в Луцьку, також оця всякі такі, знаєте, блокування, вони припиняться. Тому що ми всі чуємо, я просто дивуюся абсурдності тому, значить, люди, які переходять дорогу, це люди. А люди, які стоять в автобусі на жарі, в пробці до Шопена, маршрутки, це не люди. Це не люди, так? Та пробка до Шопена, шановний. Подивіться, відкрийте очі.
Мушу вас розчарувати, що сучасна урбаністика, є така наука, да, яку щось не дуже модно на Україні вивчати, говорить якраз про те, що чим більше умов створюється для автомобілів, тим більше виникає проблем. Всім тут присутнім дуже раджу ознайомитись з досвідом мера Боготи Енріке Піньялоса. Зараз це дуже дорогий консультант з урбаністики. От почитайте, в інтернеті є дуже його багато інформації про його ролики і так далі, як він вирішив транспортне питання в місті Богота. Дуже радикально і дуже, я би сказав так, інноваційно. І зараз всі міста Європи йдуть світу цим шляхом, створюють публічний простір. Це простір, куди людина може безперешкодно, безкоштовно підійти і провести свій вільний час.
Ми це вже всі все враховуємо. Хто що не говорить, ми все враховуємо. Але все одно не будувати, не будувати. Да, є зауваження, є серйозніші, є несерйозні. Так давайте разом, дайте можливість нам завершити проект. Давайте сядемо той проект, розкладемо на столі і будемо вносити його зміни. Кому не подобається загрузка, кому не подобається вхід, кому не подобається вихід, кому коридори не в ту сторону йдуть. Оце давайте вирішувати, а не ставити питання «ні, стоп, підземний перехід». Що це за така позиція?
Ми, коли починали працювати над схемою транспортних розв'язок в 2006-2007 роках, коли працювали над генпланом, то ви пам'ятаєте, було зроблено капітальний ремонт вулиць Ковельська, Грушецька, Карпенка Карого, Набережна і скинуто велику кількість транспорту з центральної частини. Це все, що можна було зробити. Решту транспорту, ну куди його подіти? Він все одно в зв'язку з такою планувальною структурою буде йти через центральну частину міста. І таким чином, оцей перехід виконує функцію з'єднання пішохідного в перспективі проспекту Волі і пішохідної Лесі Українки. А оцей потік транспорту треба обминути, зайшовши в підземний перехід. Приємно це чи неприємно? Ну, на мою думку, іншого виходу немає.